Другий поверх, 27 кабінет. Побачення.
Добрий день.
Добрий день. Документи.
У нас нові системи, це нові системи дуже класні голки у нас. Зможіть, зможіть. І постійно підкачуємо кулачком.
З якої періодичності?
А як дихати?
Прошу?
А як дихали? Дихали.
Працівники Головного управління Національної поліції в Тернопільській області на постійній основі виступають донорами крові в місті Тернополі. Ця кров в першу чергу потрібна для наших військовослужбовців Збройних сил України, які на даний час захищають нашу державу. У нас є такі навіть працівники, які здають кров що 2, що 3 місяці, і це 5-6 разів в рік вони здають кров. Багато з них вже має посвідчення донорів.
Мабуть, останнім періодом ми все частіше чуємо, бачимо, читаємо такі слова, як кров, донор, донорство. Так, звісно, Дивимося, яка ситуація зараз. Війна, де кров і її компоненти є на вагу золота для кожного нашого солдата. Різноманітні оперативні втручання, дорожньо-транспортні пригоди з різною травматизацією. Все це теж потребує вливання крові і її компонентів, роди, багато різних ситуацій, де так само є кров і її компоненти на першому місці. І наші громадяни досить яскраво бачать цю всю ситуацію, яка склалась як в країні, і вони завжди раді нам допомагати. Сьогодні в нашому донаційному залі зібралась велика кількість людей. Люди, які здають на свої потреби, тобто хтось родить, родичі в роддомі, хтось якісь оперативні втручання проводять, багато з них здають на ЗСУ. Наша поліція так само завжди долучається до цих лав, вони регулярно здають кров. Військові так само сьогодні здають своєму побратиму, який прийшов з поля бою з численними травмами, і вони всі раді йому допомогти і прийшли сьогодні здавати.